Скажіть, будь ласка, е, хто ви є і що тут сталося?
Я Богдан Трохимович, села Краківців, фірман. Все, віз гною, гний людям віз. Все, я приїжджаю сюди, по правій стороні кобилу. Тримаю по правій стороні, я знаю. Хоч я, може, випив, хоч я, може, не випив. Все, я її по правій стороні. Що я, блядь, ти кота, бих нахуй мене. Кура подошли. Хуяри. Кобила туди, я туди. Я хуя на, де я є. Розбила коні нахуй.
Ви вважаєте, ви винні в цій ситуації чи не винні?
Я не винуватий. Я по правій стороні. Якщо б я їхав по центральній дорозі, так чи не? Я винуватий був би. Я винуватий був. Я їхав по отако. Їхав по цій дорозі, блядь. По правій стороні, блядь. Так чи не? А і мене їбаше машина, блядь. Я не винуватий. Я скажу сире, блядь. Я, блядь, прррр, стоять, рекель.
Скільки ви вже керуєте фірою?
Я керую фіру. Я, я вам сказати, я був в Боснії, блядь, в Югославії. Я, тр- ну, чотири роки керую фіру. Я фірма старий вже, блядь. Ну, не старий, ну, бувший, на. Купив собі коня, приїхав в Боснію на заробітки Югославії, блядь.
Добре, дякую.
Блядь.